Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки, наш захист сьогодні. Україна відзначає день державного прапора. Один із головних символів країни став особливо цінним в часи повномасштабної війни з Росією. Синьо жовті стяги супроводжують наших захисників в боях. Ними вкривають плечі людей, повернених з полону. Їх здіймають над звільненими від російських окупантів населеними пунктами. Сьогодні синьо-жовтий стяг уособлює боротьбу за свободу, і гідність, боротьбу за саме існування України та українців та віру у нашу перемогу. Цю історію ми розповідали кілька місяців тому. Вона про очікувану зустріч захисника Маріуполя Романа і його мами. Тетяни, все я дома. Дома втім, їхнє повернення в Україну могло б і не відбутись. Роман побував буквально у пеклі. Спершу йому пощастило вижити під час боїв в оточному Маріуполі. Я навіть не розраховував на те, що я виживу. А потім 653 дні фізичних та психологічних тортур у російському полоні. З першої хвилини мені казали, що коротше мене розстріляють. Через 14 місяців я перший раз побачив сонечко. Із численними травмами худого і безсилого військового врешті везуть на обмін. Про це його мама дізнається в окупації на Херсонщині. Данюшку, Ромушку в обіді увіжу, дождатися не можу. Та у Генічську вона складе в дорогу найцінніший для родини оберіг, і з ним вона прориватиметься через російську територію, і з ним доведеться пережити 11-годинний допит. Через нього її могли вбити, покалічити чи кинути до в'язниці, але Тетяну це не лякало. Я привезла тобі подарок. Як ти його привезла? Йочіпа ти ж не дали на сохранность, дал. Я должна была, об'язана була сохранить, зберечь його. Саме прапор став одним із символів справжньої національної єдності для всієї країни і символом незламності для тих, в чиї населені пункти прийшли російські загарбники. Через одну є та. Ось під тротуарною плиткою синьо жовтой шукає жителька Херсонщини подалі від росіян. Вона дбайливо загорне його у поліетилен і зберігатиме у землі. Ну, живий. Ну, а цей замащений мулом і вкритий чорними плямами вистояв у потоці страшної води після підриву Каховської ГЕС. Він висить з 11 листопада. Да, дитина після площі Свободи, коли ми побачили, що наші зайшли, обіймалися, цілувалися. Повісив папа, але вона пітелячку другу зробила. День звільнення Херсона тоді засвідчив чимало жителів поти, які берегли прапори всі дев'ять місяців окупації. Ховали, бо ніколи не втрачали надії на звільнення і у Куп'янську, і в Ізюмі. Синьо-жовтий в Балаклії тоді здіймає один із керівників Харківської операції Олександр Сирський. Церемонії підняття державного прапора приступити. Наш стяг бачив чимало історичних моментів. Один із найважливіших день проголошення незалежності України. Ось одразу після голосування, 24 серпня, 1991-го В'ячеслав Чорновіл та Іван Заєць разом з цілою групою депутатів вперше вносять сині-жовте знамено до Верховної Ради. Пізніше синьо жовтий отримає статус державного символу. А з 2004-го Україна розпочне офіційно відзначати день прапора 23 серпня. Сьогодні ж стяг знову супроводжує наших захисників у боях проти Росії, щоб він замайорів навіть на маленькому українському острові, ризикуючи життям на зміїни проривались підрозділи сил спеціальних операцій. А це робота наших морпігів. Віці 36-ї бригади сигналізують ворогу, що ми уже на лівобережжі Херсонщини. Справжній жахлаштували ворогу воїни 71-го. Першої десантно-штурмової, коли синьо жовтий наприкінці червня перетнув державний кордон із Росією. Просто взяли дроном, підняли прапор. Там хлопці придумали певну технологію, за якою це можна було зробити, відтестували в тилу. Поки сили оборони лише готувалися йти на Курщину, єгері десантники вже наробили гвалту у селі країни-агресорки. Прапор посипили на телефонну вишку за допомогою. Магніта хорошого дрону і скиду. для українців. Прапор назавжди символ боротьби за волю, особливо коли бранці Кремля повертаються із полону. Дома, дома вдома. Дома. Вдається повернути і незаконно депортованих дітей. Це говорить про те, що ти вдома. А ще наш стяг це символ гордості за всі перемоги, чи то золото на Олімпіаді, чи перемога на Євробаченні. Христина Влочанська, факти сітєві марафон. Єдині новини. Україна відзначає День державного прапора. Один із головних символів країни став особливо цінним в часи повномасштабної війни з Росією. Нині синьо-жовтий стяг уособлює боротьбу за свободу і гідність, боротьбу за саме існування України та українців та віру в нашу перемогу. І просто зараз до вашої уваги трансляція урочистого підняття прапора України за участі президента Володимира Зеленського. Пані та панове. Президент України, верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Варто для зустрічі ліворуч! Зброєю. Часть. Пана президента України! Верховний головнокомандувач Збройних сил України почесна варта з нагоди дня державного прапору України вишукована. Начальник почесної варти майор Слатвінський. Слава Україні! Дорогі українці і українки, усі, хто захищає нашу державу, усі, хто працює заради нашої держави, усі, хто відчуває Україну своїм власним домом, сьогодні ми, як і завжди, напередодні нашого дня незалежності України, вшановуємо українські національні кольори, наш прапор. Який веде український народ крізь історію протягом століть? Ми об'єднані цими кольорами, ми об'єднані цим стягом із багатьма поколіннями українців, які бились заради України, які звільняли від загарбників нашу землю, які мріяли про незалежну Україну, і які творили нашу національну. Державність у наших синьо-жовтих кольорах, весь досвід українського народу, пам'ять українців та шлях України шлях, який ніколи не був легким, але який зробив наших людей такими, саме такими, такими сміливими, якими люди козацького роду були і будуть. Завжди такими сильними, які надихають весь світ, повертаючи не лише для себе, але й для людей інших народів впевненість, що у нашому світі все ж таки є місце для справедливості. Бо ми зараз, ми зараз в цій війні, в першу чергу, відвоюємо для України, для українців саме право на справедливість, на Своє, на свою свободу, на свою національну гідність, на свою безпеку, на свою власну державу. І на те, що злочинці, які прийшли зруйнувати Україну, які принесли руїни саме в наш дім, точно матимуть руїни у себе вдома, а також історичний шлях України і дух наших національних кольорів. Навчив нас тому, що український йде вгору, що Україна зміцнюється і досягає своїх цілей тільки тільки за умови, коли наші люди дійсно разом, у єдності заради синьо жовтого прапору, заради України, коли ми впізнаємо рідних, побачивши синьо жовту стрічку, коли ми один одному побратими, коли ми дбаємо про Україну разом і захищаємо Україну разом, і коли цю нашу українську єдність у вирішальні моменти не збити жодними внутрішніми суперечками, ми досягаємо результатів разом таких, які змінюють історію, дорогі. Українці, українки, ми живемо в означальний час для України. Ми захищаємо незалежність і захистимо. Ми витискаємо з України окупанта і не дамо спокою його триколорам. І ми маємо відбудувати Україну Наш дім після цієї війни, щоб наш український синьо жовтий майорів, так як на це заслуговує Україна над гордою землею. І посеред безпечного, вільного та європейського життя. Слава усім, хто воює і працює заради України. Вічна вдячність усім героям різних часів, які боролись заради України. Слава Україні! Героям! Слава на державний прапор України! Струнко! Зброєю! Чисті! Державний прапор України піднято. Згідно з Конституцією України державними символами України є державний прапор України, державний герб України і державний гімн України. Державний прапор України стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Стяг, під яким творилася і твориться новітня історія нашої країни. Стяг, під яким наші воїни героїчно боронять рідну землю від російської навали. І під яким ми неодмінно відсвяткуємо нашу перемогу. Дорочистого маршу! На план! Че! С ревненем праворуч! Рукован! Русь! <звы> Урочистості з нагоди Дня державного прапора завершено зі святом Україно! Україна Готується завтра відзначити 33-ю річницю проголошення незалежності України. Це сталося на тлі перемоги демократичних сил у Москві над так званими пучистами ГКЧП. Після тривалих дискусій 346 депутатів Верховної Ради підтримали незалежність. Побачити, як розпочиналася новітня історія вільної України. Можемо завдяки депутатам від того скликання Ярославові Кензеру. Із камерою він провів увесь день 24 серпня. Факти також поспілкувалися з його колегою Іваном Зайцем, який теж був активним учасником тих буремних подій. Вражень дуже багато, і в пам'яті воно збереглося, знаєте, як на магнітній стрічці, і ти відтворюєш і щось, згадуєш одне, воно за це потягнуло, іншу подію. Головним завданням для нас на, на, на цьому засіданні це є проголошення незалежності України. Якщо ми ухвалюємо таке рішення, ми е, говоримо про незалежну українську державність, ми відновлюємо українську державність і тоді вже можна наповнювати її конкретними е, цими засобами. Тому у Верховній Раді 24 числа ще продовжувалася боротьба. Ви як військовий, як комуніст, як депутат Верховної Ради, готові ви сьогодні підтримати е, ідею і рішення проголошення незалежності. Незалежної української держави. Посмотримо, як пойдеть сесія. Вот. В цих условиях треба дуже звішано подумати, як слід. І ця боротьба все таки була такою жорсткою. Були кілька моментів, таких де здавалося, все вже це доленосне питання буде втоплене в цих суперечках у Верховній Раді. Але був ще один гравець. Там у нас у залі відбувалася ще дискусія, голосуємо чи не голосуємо за акт проголошення незалежності України, а народ, який стояв біля стін Верховної Ради, однозначно вимагав цього рішення, уже тиск цей відбувався. І коли вже ми пішли на, на, на перемовини із комуністами і дошліфовували. Проєкт акту проголошення незалежності України, дошліфували його, надрукували. От тоді вже Павличко приніс цей документ разом зі мною до Кравчука. І каже Павличкові: а може, на понеділок перенесемо. І Павличко вже ну, в такому екстазі емоційному читай, а то я задушу тебе. І тут якраз в цей момент прийшов цей до залу, прийшов і там потихеньку із зали піднімається фракція комуністів, і він показує Кравчукові палецю що, і киває головою, що все гаразд. Кравчук домовився з кимось там із комуністів депутатом. і Кравчук бере е цей текст, листочок із текстом і читає його. Я прошу зайняти. Я усвідомлюю, що от зараз у цю мить я ще в парламенті, Верховній Раді Української Радянської, Радянської Соціалістичної Республіки. Стовпчик на інформаційному табло 10 секунд. Опускається, опускається. Одна мить і. Висвідчується цифра 346 голосів за. І все, і в цю мить я вже у незалежній державі. І вже коли ми вичерпали порядок денний, майже вийшов депутат Роман Лубківський з Львівщини і сказав, що сьогодні здійснюється торжество історичної справедливості. Сьогодні. Нарешті українці створили свою державу, за яку боролися дуже довго. І він сказав, що треба пошанувати тих борців, що були до нас, і звістити від світові, що утворилася нова держава. І він запропонував занести цей великий прапор у стіни Верховної Верховної Ради. Сьогодні день національного прапора, то ми не можемо обійтися в ефірі без обговорення і цієї теми. І зараз з нами на зв'язку Андрій Гречіло, доктор історичних наук, і голова Українського геральдичного товариства. Пане Андрію, вітаю. Добрий день! Пане Андрію, для початку поставимо крапки в усіх дискусіях з приводу того, що ж означають кольори на нашому прапорі. Геральдисти можуть пояснити, бо традиційно ми пояснюємо синє небо, жовте пшениця, але в геральдиці підозрюю все не так просто. Бачите, офіційного тлумачення кольорів у нас немає, тому що вони би могли бути хіба затверджені якось на законодавчому рівні і фіксуватися в різних актах. От а те, що ви назвали, це тлумачення, воно є чисто таке популярне, народне, воно з'явилося ще на початку минулого століття, коли оці кольори узаконювалися і ставали державними для Української народної республіки і інших державних формувань, які виникали на території нашої країни. Так що за своїм походженням, очевидно, вони пов'язані ще з періодом, десь 13-14 століття, коли в Галичині, ну в Західній Україні, західно-українських землях. Існувало так зване Руське Королівство в літературі часом його називають галицько волинською державою чи Галицько-Волинським князівством, і воно мало своїм гербом зображення золотого лева у синьому полі. Власне опираючись на ці кольори цього герба пізніше, десь ще в 19 столітті, під час весни народів 1848 року, і було взято за основу, що власне синій і жовтий є українськими національними кольорами. Ця ідея була підхоплена і на Надніпрянщині, яка входила до складу Російської імперії тоді, і оскільки кольори були скажімо так притаманні і прийнятні для людей. Вони відображали якось особливості українського ландшафту, Часом помачили, що це є теж візуалізація українського степу, тобто золотої степ і блакитне небо, чи синє небо, і тому вони дуже добре прижилися. В той час скажімо, як от герба з. Цього золотого лева в синьому полі, коли розглядалося питання про герб ОНР, ну очевидно, не сприймали, казали, що це все таки символ є регіональний для окремої території і для українського е загального символу він не годиться. Ну, але якщо ми в історію ще трошки повернемося назад, з вашого дозволу, то дуже часто, як доказ споконвічності синьо-жовтого прапора, наводять картину Іллі Ріпена, відомого як Рєпін, козаки пишуть листа турецькому султанові, де один з козаків тримає згорнутий стяг, і дуже чітко видно, там, що він теж синьо-жовтий. В козацьку добу ці кольори на прапорах теж використовувалися. Є якісь такі дані? Ну, бачите, оця річ про, про картину Репіна. Це більше є така собі легенда. Фактично, там козаки не тримають згорнутих прапорів. Це є древка списів. Древка списів, які от в період 16-17 століття малювалися або спірали подібно, або такими сегментами в різні кольори. Так дійсно один з тих списів помальований на синій жовті в козацький період. Особливо питання вже поняття навіть національних. Символів виникло у XVIII столітті, воно фігурує в різних документах як малоросійський національний герб, за нього вважався козак з Мушкетом, і фактично використовувався в такій якості, мабуть, синій прапор з зображенням чи цього козака дуже поширені були серед різних козацьких прапорів, там для сотень, для окремих полків, зображення жовтого хреста, розширеного хреста на синьому полотнищі. Однак, зв'язку з тим, що російська влада ліквідувала автономію Гетьманщини, ну ця е, практика і ця історична пам'ять не збереглася фактично вже в 19 столітті. Ніхто про це добре не пам'ятав і ну на жаль, ця символіка не закріпилася. Але ми однозначно можемо сказати, що кольори нашого прапора вони апелюють до історичної традиції, як до історичної традиції давньої. Я згадував власне 13-14 століття руського королівства, так і до традиції козаччини, тому що дуже багато е, маємо прапорів з використанням синього жовтого кольору. Ну і однозначно, 18 століття це коли виникає поняття от тих малоросійських так званих національних символів. Ці кольори так само є присутні і на гербі, і на прапорах козацьких. Пане Андрію. Але коли дуже часто апелюють до цієї традиції, то не забувають згадати, що була, мовляв, ще традиція, коли цей прапор був перевернутий і жовте було зверху, а синій знизу. Є навіть радикальні теорії, що якщо б ми на державному рівні повернулися до цієї традиції, то зразу би стали моментально жити ліпше. Була якась така історична традиція, коли справді синє було знизу, а жовте зверху. Це є традиція, це просто є історичний розвиток нашого прапора. І це був період, коли не було жодного якогось юридичного узаконення, і тому він використовувався в двох варіантах. Якщо ми навіть подивимося наших е, сусідів, поляків, так само є прапор з двох кольорових смуг. До 1919 року дуже багато є різних патріотичних листівок, видань, де польський прапор малюється червоне зверху, біле знизу. Тобто використовувалися два варіанти. Після того, як прийнятий був юридичний акт, було прийнято законодавче затвердження, що польський прапор біло-червоний. Всі заспокоїлися, і ніхто ці проблеми не піднімає в Україні. Теж юридичні акти, які приймалися і Центральною Радою, і пізніше за гетьмана Скоропадського українській державі із відновленою республіканською владою, і навіть таких державних утвореннях як Карпатська Україна 1939 року, в усіх варіантах прапор мав Синю, що часом писали блакитну, тобто світло-синю верхню смугу юридичних підстав. Щось міняти абсолютно немає. Ну а оці байки, що там ми перевернемо прапор, це однозначна дурниця, і, мабуть, не варто її поширювати, тому що регулярно і постійно такі легенди підкидаються як іпсо, як інформаційно-психологічні операції от, російськими політтехнологами. Вони дуже активно розганялися ще на початку нульових років, і ну зараз вже якось. В суспільстві це питання Трошки заспокоїлися та ці обговорення але все це робилося для того, ну я нагадаю, от, що Путін казав, що в нас є фейкова держава, що вона не має своєї історії, ну і однозначно це використовувалося навіть для таких речей, що потім кожного ну, дивіться, яка ця держава, якщо вони навіть не можуть розібратися, які в них. Державний прапор і в якому порядку і що він означає, то для цього це робиться. І не треба на такі речі зважати, Треба шанувати національні символи, тому що навіть од різні спроби його ревізувати в даному випадку є однозначно неповагою. І мусимо... Та да тада. Ой, у нас здається якраз завис на уточненні пана Андрія зв'язок. Андрій Гречіло нагадаю, доктор історичних наук, і голова українського геральдичного товариства. Надзвичайно цікаво нам оце зараз розповідав про те, як виник український національний прапор, як власне офіційний символ держави, і яка історія його походження. Отож, чітко пам'ятаємо, що він синьо-жовтий, синє зверху, жовте знизу, і тягнеться ця традиція ще з часів Галицького Волинського. Волинського князівства. Ну а ми за кілька хвилин будемо в такому разі продовжувати випуском новин. Колеги уже готуються.